Чули про покращення. Ми чули дуже гарні речі, як йдеться, йдеться про інтеграцію в Європейський Союз, що у нас не буде корупції, що у нас не буде, що у нас не буде без всесилля влади, що у нас українці стануть краще жити. Нам розказують це вже багато років. Розказують так, що можна заслухатись, але, на жаль, нічого не відбувається. Євроінтеграція на у нас змінити правила гри в країні, що українці стануть жити краще. Нам говорили про євроінтеграцію. Ми знаємо, на яких підставах, на яких умовах живуть українці, живуть європейці. Ми хоті, ми вимагали ті ж самих стандартів. І ми мали надію, що ми підпишемо євроінтеграцію. Ми будемо такою ж самою країною і пройдуть реформи, як в Польщі, Чехії, Словакії, Угорщині. На жаль, за тиждень до підписання угода була зірвана. Зрив євроінтеграції – це державна зрада. Потім почалось питання про компенсацію. Жодного питання про компенсацію жодного разу не було піднято за три роки. Вони виникли за тиждень. Потім була така сума піднята астрономічна в сто шістдесят мільярдів євро. Звідки? Потім, коли українці, діти, студенти вийшли без, з європейськими, з українськими прапорами відстоювати своє бажання жити в європейській країні, цей уряд і ці представники цього уряду розігнали кийками цих хлопців. Всі кадри ви виділи, ви бачили по телебаченню. Я впевнений, у мене, у мене є чітка впевненість, і більшість українців, ті, які за сьогоднішній день виходять на майдани у Києві, у Львові, Чернівцях, всіх місцях, майже в Донецьку, виходять з одним, з одною вимогою – відставка цього уряду, тому що він багато обіцяє, він бреше. І у нас чітка вимога – відставка уряду, відставка президента. Тому що на сьогоднішній день ми втомились чути обіцянки і красиві слова. Нічого не відбувається, продовжується корупція. Пан Азаров сказав, що він протягує руку. А ви знаєте, що половина українців вже ноги протягнули від ва-, від вашої руки. Тому наша чітка позиція. Зрив євроінтеграції і ті дії, які відбувались на сьогоднішній день, поведінка до українців, це обличчя цієї влади, це державна зрада і ще вимога відставка цього.